Що хочу розповісти вам про три найпопулярніші запити, з якими люди звертаються до нотаріуса. По-перше, це безумовно посвідчення заповіту. Це один із найпоширеніших запитів, адже багато людей хочуть бути впевненими, що їх майно після смерті буде поділене за їх бажанням. І саме нотаріус надає законної сили вашому заповіту. І пам'ятайте, складання заповіту – це не підготовка до смерті, це юридична культура. Другий запит – це засвідчення справжності підписів на документи. Це коли вам потрібно підтвердити, що саме ви підписали документ. Вам до нотаріуса, якщо потрібно скласти заяву на виїзд дитини за кордон, дати згоду подружжя на розпорядження спільним майном, підтвердити підписи на рішеннях загальних зборів учасників тощо. Нотаріус підтверджує, що підпис справжній, а документ має юридичну силу. І третій запит – це посвідчення договорів. Наприклад, коли ви продаєте чи купуєте нерухоме майно, нотаріус перевіряє, чи все відповідає законодавству і посвідчує такий договір. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете дізнатись більше, записуйтесь до мене на консультацію.